Друзі, мої вітання. Для деяких буде дуже цікава та корисна інформація. Мобілізація продовжується, повістки і далі роздають, але на сьогоднішній день суди вже скасовують штрафи за неявку по повістці у ТЦК. А яка підстава? А вона є. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Хочу зазначити наступне, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію стосовно мобілізації та повісток. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. В Україні після 24 лютого 2022 року сформувалась судова практика, коли суд скасував штрафи за неявку особи до територіального центру комплектування після отримання повістки. В першу чергу хочу вам нагадати, які повістки у нас бувають. Перша, сама розповсюджена, яку роздають на вулицях, повістка для уточнення облікових даних. Таку повістку призовнику вручають, щоб уточнити відомості про його особу, сімейний стан, місце роботи та інше. Результат такої перевірки може бути різний. За певних умов людину можуть звільнити від служби в армії або ж дати відстрочку від призову, або отримаєте наступну повістку для проходження медичної комісії. До цього моменту, якщо ви не з'явились, наступає адміністративна відповідальність. А після проходження ВЛК буде вже кримінальна відповідальність, якщо ви не з'явитесь без поважних причин. Далі йде повістка призов до ЗСУ, це виклик до військкомату для призову на військову службу. І далі у нас мобілізаційне розпорядження. Таку повістку вручають, якщо людина пройшла медичну комісію і визнана придатною для військової служби. Повістка повинна бути вручена особисто в руки під розпис отримувача. Якщо в повістці є помилки, то можна у присутності свідків відмовитись від її отримання. Отримали повістку і проігнорували її, за такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. До ВЛК у нас адміністративна – це штраф, далі настає вже кримінальна відповідальність. Але якщо була поважна причина неявки, то відповідальності не буде. Давайте з'ясуємо, що це за причини такі. І так, поважними причинами неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного чи резервіста для призову на збори в пункт і в строк, установлені керівником відповідного ТЦК, Визнаються: перше. Смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби або близького родича, дружини, чоловіка, яка сталася не пізніше, ніж за 7 діб до дати початку зборів. Друге. Хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини або чоловіка, які проживають разом із військовозобов'язаними чи резервістами, у разі неможливості догляду за хворим іншим близьким родичем. Третє. Здійснення стосовно військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або кримінального покарання, яке робить неможливим його прибуття. Четверте, якщо ви потрапили під вплив надзвичайної ситуації, яка виникла під час призову на збори і стала перешкодою своєчасному прибуттю. П'яте. Складання державних іспитів у вищих навчальних закладів. Наступна причина: якщо ви не з'явились і на вас було складено протокол, наприклад, з помилками, такий протокол в подальшому оскаржується. Наступна причина – були допущені порушення процедури розгляду адміністративного правопорушення. Ну, наприклад, якщо особу відповідача не повідомили вчасно про місце та час проведення розгляду справи, чи не надано право на захист. І так, давайте переходимо зараз до судової практики і на що вказують суди, коли скасовують штрафи ТЦК за неявку. Посилання на зазначені рішення суду я лишаю в описі під даним відео. І так, перше рішення. Позивач звернувся до суду із даним адміністративним позовом, в якому просив визнати незаконною та скасувати відповідну постанову. Вказаною постановою його було притягнуто до адміністративної відповідальності за неявку за повісткою. Але в той день він не міг з'явитись, оскільки перебував на дообстеженні у місті Чернівці, куди був направлений з медичної комісії, яку проходив. Оскаржувану постанову він отримав 12.06, коли повернувся з оперативного лікування. А крім того, його не попередили про час та місце розгляду адміністративної справи, і він був позбавлений скористатися правом на правову допомогу. Особа не заперечує того, що не з'явився до ТЦК, але посилається на те, що причина неявки була поважна. Суд бере до уваги, що позивач надав лікарський консультативний висновок. І далі суддя вирішує скасувати винесену постанову начальником ТЦК та накладення адміністративного штрафу в розмірі 3400 гривень. Зобов'язати ТЦК Провести новий розгляд справи з обов'язковим врахуванням відомостей про період проходження медичної комісії за направленням. Тобто штраф було скасовано, але суд зобов'язав ще призначити новий розгляд адміністративної справи. Наступне рішення суду у нас тут штраф 5100 гривень. Зі змісту постанови слідує, що особа відмовився отримувати повістку для прибуття до Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування. 23 березня 2022 року старшим слідчим проводився обшук у квартирі, де проживав чоловік, якому хотіли вручити повістку зі своєю сім'єю. Прибули туди також працівники ТЦК, яким він повідомив, що зараз відбувається обшук, у якому він також приймає участь, та попросив їх зачекати або прийти пізніше. З якою метою і для чого дані працівники приходили, йому стало відомо лише через деякий час, а саме коли на домашню адресу прийшов лист, в якому містився протокол про адміністративне правопорушення. Після чого чоловік намагався потрапити до керівництва ТЦК для того, щоб з'ясувати, що це за протокол та коли буде відбуватися розгляд справи. Однак цього так і не зміг зробити у зв'язку із чим? Із зайнятістю даних осіб. Він вважає, що у даному випадку порушені його права, передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, у тому числі право на правничу допомогу, так як постанова виносилась без його участі. І далі суд також зазначає, що дана особа не був належним чином повідомлений про розгляд справи, рішення приймалось без його участі, і маємо наступне рішення. Постанову начальника скасувати та закрити справу про адміністративне правопорушення, стягнути з Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки 496 гривень 20 копійок витрат зі сплати судового збору. Таким чином, чоловіки не повинні платити штраф за неявку у ТЦК через об'єктивні причини, які я вам зазначав. Не забуваємо про те, що Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена певна процедура, і уповноважена особа повинна її дотримуватись. Також у вас є права, і завжди користуйтесь своїми правами. Якщо ваші права були порушені, дане рішення можна оскаржувати у суді, тим паче вже є стосовно цього судова практика. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про представників ТЦК або співробітників поліції, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Також в описі лишаю відповідні рішення суду.